Традиційне українське весільне вбрання молодих вражає своєю життєрадісною красою, багатством елементів та кольорів, своєю обрядовою значимістю, дивовижною мистецько-художньою довершеністю. Одяг і всі його елементи мали на меті захистити подружжя від лихих сил, забезпечити молодим щасливе майбутнє, показати на людях їхню чесність у житті та вправність у роботі, а значить засвідчити їхню зрілість і готовність до створення власної сім'ї. Отож, як ви вже здогадалися, сьогодні піде мова про весільний народний одяг. Пропонуємо до вашої уваги уривок з відео, яке створило об'єднання кінематографістів «Кінологос».
Невід'ємним компонентом весільної обрядовості був традиційний одяг як ознака упредметнювання духовних традицій, естетичних ідеалів та уподобань українців. Він виступав також своєрідним етнокультурним та соціальним паспортом. Скажімо, жіночі головні прикраси символізували як новий статус засватаної дівчини, так і дівочу красу. Саме тому вони вирізнялися особливою красою, великою кількістю яскравих стрічок, штучних квіток, кольорового пір'я. На Буковині та Покутті обрядове вбрання виготовляли з бісеру, квітів, пір'я, намистин. На Гуцульщині дівчата плели барвінковий вінок, своєрідну корону із зеленого листя, квітів, тканини і воску. Подібна символізація була характерною і для чоловічого весільного вбрання. Символом нареченого парубка, легеня, виступали або вишивані хусточки, котрі дівчина прикріпляла своєму обранцю до пояса під час заручин, червона стрічка на капелюсі, або й вінок, виготовлений під час барвінкових обрядів з барвінку. Він символізував довголіття та сімейне щастя.
Варто додати декілька слів про вже традиційну білу сукню. З історії весільного вбрання відомо, що законодавцем моди на білу вінчальну сукню була королева Марго. Вона першою ризикнула вінчатися у такому одязі. В результаті незабаром усі європейські наречені стали виходити заміж у білому. Ця мода в свій час прийшла і в Україну.